А, Андрію, отже, ч- через що, що сталося, чого тебе затримали?
А, да, дивіться, а, в двадцять другому році а, бу- було таке відео у Гудкова, можу показати, пародія на «Я узкий», на шамана. А, хтось, в мене цього відео не було, там, де я співав цю, цю пісню. А, хтось оприлюднив це відео, а, Денис Кошельніков, а, заплатив е, за нього гроші за це відео. І вся ця ситуація почалася з того, як е, Денис оприлюднив два відео. Е, я з ним порозмовляв. Людина дуже, можу вам показати, вихована, дуже обізнана у всіх питаннях. Я вам можу включити запис розмови. Секундочку.
Я, если вы там знаете хорошо, я и в тюрьме сидел, и был в разных местах э, интересных, и прошел много чего. И точно не, не бандитские разборки, и э, вот такая вот хуйня не испугает. Перестрелки, ранения, все нормально.
Ну, зрозуміло. А,
Да, е, ось це відео Денис е, виклав до себе в сторіс. Е, приїхали працівники С Б У. Е, я в- Так, так, так.
сьогодні, так?
Е, ми з ними порозмовляли, дуже ввічливо себе поводили. Е, і попросили записати відео вибачення до себе. Ну, вони собі записали, я теж сьогодні прийду додому, запишу собі теж е, відео звернення вибачення, якщо хтось, хтось кого задів е, цим відео. Ще раз наголошую, що це відео було оприлюднено не мною. Цього відео в мене не було. Жодних, е, жодних зв'язків з Російською Федерацією не маю. Е, откати від офісів, як це Денис каже, я не получаю і не получав.
Да? Угу. А скажіть, будь ласка, ось з приводу, ну, цих о- образ військових, ми щоб, ну, загасити ці, ці пристрасті, тобто ви т- ну, ніяких там претензій до Зе Ес У, там хлопці, ви па- па- патріотично налаштований.
Мгм. Взаг- Я е, в двадцять третьому році був е, в Куп'янську, їздив сам в Куп'янськ, в свої шістнадцять років відвозив гуманітарну допомогу е, військовим в Куп'янську, мед- медичні медикаменти, е, співпрацювали з е, німецькими е, волонтерами. Тобто я Україну підтримував і буду підтримувати завжди.
Е, Ще часом в соцмережах пишуть, що ви ганяєте на машинах, е, <laughs> створюєте незручності містянам.
Е, дивіться, в мене в шістнадцять років посвідчення водія немає, не було. Якщо є фото з машини, це одне, так. Е, на мене жодних автомобілів не зареєстровано і зареєстровано не було. Що в вісімнадцять років, е, як бу-, буде в мене автомобіль, е, жодне відео я не бачив, де я ганяю на автомобілях, було тільки фото. Ось з кордону з Польщею, так, тоді в Ауді я сидів, е, звісно, це було. Про годинники, про коштовності так само.
А як е, п- працівники, правоохоронці, ну, ставились до вас, не там не ображали, не тисли, претензій абсолютно немає?
Ні, ні, нічого такого, нічого такого не було. Дуже, дуже в, так, так, дуже коректно, ввічливо себе поводили.
Коректно все. Ще ось деякі телеграм-канали повідомляють, що нібито ви були з так званої свити Тищенка. Це ви піаритесь на, на цьому прізвищі?
А, дивіться, е, до Миколи Миколайовича, Миколайовича я не маю жодного відношення. Е, я допомагав Андрію Дмитруку і іншим. Я писав заяви на ім'я Голови Служби безпеки України щодо так званих шахрайських і офісів, ботоферм і так далі, які працюють на користь держави-агресора Російської Федерації. Так, я публікував дані про ці офіси, я писав заяви в С Б У е, щодо цих офісів, і е, С Б У вже не відпрацьовувало по цим офісам. Бо так, на цьому в нас одна, можна сказати, ідеологія е, разом з Миколаєм Миколайовичем. Зараз е, будемо дивитися, як е, той самий Денис е, так само підставляє людину і так само інкриміновано людини, людині, яка допомагає суспільству. Суспільство не може це зрозуміти, бо йде дуже, дуже натиск від е, журналістів і від всіх ЗМІ.
А по цій ситуації ви ніяк не пов'язані. Тобто ви в Києві були.
Е, ні, я був в Києві, я навіть до суду не приїхав, вдома сидів.
То... Ясно. Дуже дякуємо. Все, гарного дня.
Дякую, дякую вам.
До побачення.